Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати журавлика до Дня журавля десятого вересня. Що нам для цього знадобиться? Листочок А четвертого розміру, А п'ятого, будь-якого розміру, як ви забажаєте. Щоб побудувати журавлика, нам потрібно спочатку намалювати лінію горизонту. Він у нас буде ходити по такому болоту, річки або озера, так? Нижня частина це буде наша річка або озеро. І а, верхня частина це в нас будуть такі камушки. Ми їх будемо малювати вже кісточкою. Для е, того, щоб намітити нам наш розмір журавлика, нам потрібно намітити засічками там, де буде в нас знаходитися і закінчуватися голівонька, і починатися наші лапки. Журавлик у нас має тіло, воно у нас схоже на ось такий продовгуватий овал. Ми його розташовуємо по центру, під таким нахилом, так, в сторону. І з цього тіла ми будемо вже все починати малювати. Продовгуватий овальчик. Так, далі від тіла у нас іде така завернута шия, схожа на букву С англійську, так? І завертається в таку голівоньку, кружечок. Шия має ширину, так? Тому ми додамо іще одну таку закруглену лінію. Дивіться, у нас чим ближче до тіла, тим шия наша буде розширятися. Обираємо якусь одну лінію, залишаємо, щоб ми бачили, де наш чіткий контур. Все інше зайве стираємо. Далі наш журавлик має дуже великий, довгий дзьобик. Він має таку форму довгого гострого трикутничка. Ми знаємо, що дзьобик поділяється на дві частини, тому ділимо його, так, верхня та нижня частина дзьобика, щоб журавлик зміг їсти їжу.
На дзьобику також є ніздря такої овальної сплюснутої форми. Далі у журавлика є око. Воно у нас має таку форму продовгувату, ніби як рибка, так, малюється. З голівонькою ми завершили з вами. Переходимо до тіла. Ми намалювали основу тіла. Далі нам потрібно ще прикрасити його крилом. Так? У журавлика обов'язково є крило, має ось таку форму, пір'ячко домальовуємо. І обов'язково домалювати йому такий гострий, з таких дужечок, хвостик. Далі всередині ми стираємо зайві лінії. Нам потрібно далі намалювати йому лапки. Лапки мають таку форму, прямі лінії, раз. Потім у нього йде колінце, там, де воно згинається, так, як і в нас. І далі пряма лінія. І намалювати товщинку, тобто зробити такі дві лінії тоненькі, так? Так. І іншу лапку. Ми знаємо, що журавлик може стояти на одній лапці, так, а іншу підгинати. Інша у нас підігнута лапка. Ось така коротенька лапка в нас вийшла. З побудовою журавлика ми з вами завершили. Далі нам знадобляться фарбочки. Ви можете використовувати будь-які фарби, водичка. Ми почнемо з вами з заднього фону. Для заднього фону ми будемо використовувати два тони зеленого: темно-зелений та світло-зелений, щоб виразити світло та тінь. Ми будемо малювати очерет, він у нас має ось таку форму. Він у нас довгий та тоненький. І ми ось такими рухами намалюємо з вами очерет. Пам'ятаємо так, що це ми зараз з вами малюємо тінь, темну частину, темну частину нашого очерета. Нижня частина буде завжди темніша, зверху буде вже світло. Тобто нижня частина у нас набагато менше освітлюється.
І далі ми вимиваємо кісточку і набираємо світло-зелене. Якщо у вас немає світлого-зеленого, можна змішати зелений із жовтим, буде дуже гарний колір, так, такий салатовий. Також ви можете малювати і фломастерами, тобто так само ми працюємо світло-зеленим фломастером, темно-зеленим. І просто поруч ми кладемо такі світлі відтіночки очерету. Так, такі довгі, тоненькі мазочки. На кісточку ми сильно не натискаємо, вона повинна в нас зовсім трішки торкатися листочку, щоб у нас вийшла така гострі листочки. Так, ось такий очерет. Можна також додати такий зелений, змішати з чорним, щоб вийшла у нас така зовсім тінь-тінь насичена, так? Та, що в нас далеко десь заховалася, зелений та чорний. Якщо у вас акварель, ви можете змішувати на ось такій прозорій частині або в палітрі, так, якщо у вас є палітра. І можете додати акцентів просто жовтенького кольору. Набираємо і робимо найсвітліші наші очеретинки. Ми завершили з вами з зеленню, з очеретом. І далі будемо починати малювати йому нижню частину фону. Так, це в нас, як ми вже говорили, або болото, так, або річечка, озерце. Це все має у нас різні відтінки синього, фіолетового, так, річечка. Річечку ми будемо з вами малювати, відділяємо темно-синім наші частинки, так? І далі ми будемо з вами малювати ось такими полосочками. На кісточку ми також єле-єле натискаємо, щоб у нас утворилася ось така річечка. Це ми одним кольором попрацювали. Далі набираємо світленьке. Якщо у вас є тільки один голубенький, так, ви можете додавати в нього біленький, і у нас з'явиться вже інший колір. Або розводити його з водичкою.
Можна так трішечки розвести з водичкою, що акварель, вона буде так текти гарненько, як річечка, річечка. Також можна додати фіолетовий відтіночок трішечки. У нас на річечки відображаються різні-різні відтінки. І а, якщо ми з вами знаємо, то у нас у водички можуть відображатися наші очеретки, так? Тому ми з вами декілька намалюємо, таких розтушуємо, щоб вони були так розмиті у водички. Так, і далі ми з вами почнемо працювати над нашим журавликом. Для початку ми намалюємо дзьобика. Він у нас червоний дзьобик. Ми повністю перекриваємо дзьобик червоним кольором. Стараємося так, щоб у нас на кісточці було небагато водички, щоб у нас дзьобик не потік. Далі ми йому даємо час підсохнути, а поки він у нас сохне, ми будемо працювати з крилом. Ми знаємо, що наш журавлик, він у таких білих і чорних відтінках, так? Тому на крило нам потрібен чорний колір, на крило та хвостик. І будемо малювати йому ось таке пір'ячко, ось такими рухами. Раз, два, три. Такі дужки, да? Ми малюємо дужки. І від цих дужок ось такі полосочки. Це в нас буде пір'ячко. Пройдемо по спинці чорненьким. Якщо ми бачимо, що вже на кісточці такий сіренький, так, колір, набираємо знову фарбочку, наводимо. Можна так працювати чорним, а потім уже так сіреньким, щоб були переходи. Око у нас також чорне, пару пір'їнок знизу такі чорненькі. А там, де в нас біле, ми що беремо? Ми бачимо біле, так? Але біле має декілька відтінків. Це може бути світло-голубий, тобто голубий розбавити з водичкою і пройтися трішечки відтінком голубим. І також можна взяти чорненький, розбавити також з водичкою, і вийде в нас такий сіренький, тому що на білому також може бути тінь, так?
Ми її з вами промалюємо. Лапки, так, вони мають червоний відтінок також, тому набрали червоний і поверх робимо, єле-єле натискаючи на кісточку, ледь-ледь так, промальовуємо йому лапки. Повертаючи до дзьобика, у дзьобику нам потрібно ще намалювати тінь. Тому ми з вами змішуємо червоний та трішечки чорного, щоб у нас червоний став темніший. І нижній дзьобик промальовуємо темнішим кольором. І ноздрі також ним зафарбовуємо. І таким чином у нас відділилися дві частини, так? Що ще ми можемо йому зробити? Ми можемо також розбавити сіренький колір, тобто чорний з водички, так? І промалювати йому багато-багато пір'ячка. Дивіться, і ця частина, там, де в нас завершується лапка, так, ми можемо з вами намалювати ось такі кружечки, так, це відблиск водичка. Фіолетовим кольором такі хвильки, так, пішли, і синеньким такі кружечки. Так. Хвилька від того, що він наступив на водичку, пішли хвильки. І ось такий журавлик у нас вийшов. Дякую вам за такий гарний майстер-клас. До зустрічі! Приєднуйтесь до нас ще.